Пікули погрожує водію.
Хто ти такий?
Водій автокрана.
Де він працює?
В мене.
Покажи мені документи.
О! А ти хто такий тут? Ти хто такий? Покажи документ. Покажи документ. Хто ти такий? Я Ну, сьогодні ви були свідками е, скандальної історії, яка йде по місту вже півтора роки, через те, що е, Мороз Руслан Андрійович, депутат міської ради, заволодів моїм майном торговим центром «Євродім».
Чуй, ти скажи, скільки ти денег взяв, ти лошадь, блядь!
Ну,
Тихенько.
це викрики ви чуєте е, е, адвоката Мороза Рудися, це зять Пікули, е, голови суду Володимир Волинська, які, які разом з Морозом і, і перешкоджали займатися мені підприємницькою діяльністю.
А я себе нормально повожу, ради Бога.
Тут є дві земельних ділянки, одну, яку він в мене відібрав, і одна, оця, яку сьогодні огорожа, ви були свідками, це моя земельна ділянка, яка, скажімо, сьогодні, в сьогоднішньому судовому спорі не фігурує. Тобто я її не загорожував, я загородив свою земельну ділянку, яка за адресою Луцька вісімдесят один. Заїзд з цієї сторони от, до неї. Спір виник між мною і Морозом в зв'язку з позикою грошей в нього. Я позичив на реконструкцію торгового центру «Євродім» сто п'ятдесят тисяч доларів, які по п'ять тисяч доларів йому сплачував на протязі семи місяців. А заставою був торговий центр «Євродім», який йому було надано генеральне доручення. В разі, якщо я на протязі трьох місяців не сплачу йому або затримую там сплати, він має право його переоформити на себе. Ну, або на кого там хоче. Е, всі суми я сплачував справно, на те є рішення судів, в яких доведено, що мною всі суми сплачували своєчасно і добросовісно. Свої договірні зобов'язання я виконував е, чесно і добросовісно. Однак двадцять четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року мені стало відомо, що Мороз Руслан Андрійович збирає якісь довідки там в земельному, в суді, в інших державних установах, що пов'язані з моїм майном, тобто заставним майном, торговим центром «Євродім». Я того, з'явився до нього і задав йому запитання, для чого ти знімаєш?
Е, Для чого ти тим займаєшся? Ти що, хочеш його переоформити на когось? Він мені на це не відповів, це не твоя справа, це моє. Я кажу, як це твоє? Це заставне майно, я тобі все сплачую добросовісно, як воно може бути твоє? Я нічого не буду переоформлювати, плати мені гроші своєчасно. Термін сплати щомісячний був двадцять п'ятого вересня. двадцять п'ятого вересня я йому привіз чергову суму. Однак ще двадцять четвертого я йому не повіривши, пішов до е, адвоката, до нотаріуса Гордійчука, щоб скасувати це доручення, яке було надано на, на предмет застави. Знаючи, що він заволодів в місті Володимир-Волинському більше як сорока будинками квартири таким методом, ну це я вже пізніше знав. Е, ну, на той час, на двадцять четверте вересня, я вже знав про те. І, і, і подумав, що він таке може зробити зі мною. Позичає гроші, там три тисячі, п'ять тисяч доларів, постійно займається такою підприємницькою діяльністю. Я звертався в податкову інспекцію, в податкову поліцію, вони на це і в поліцію міста, вони на це не реагують. Я йому своєчасно все сплачував. двадцять четвертого вересня Гордійчук мені відмовив в скасуванні цього доручення, тому що мотивував тим, що Мороз йому спалить машину. Ми двадцять п'ятого, четвертого вересня були там з бухгалтером, двадцять п'ятого вересня ми знову ж до нього звернулися з заявою, і того він відмовився її прийняти. І я її вислав поштою її, її, ну, сам, Рудисю, то не Рудисю, Морозу і Гордійчуку. І двадцять шостого числа ми пішли вже з, в, в складі комісії трьох чоловік, знімали на відео, це відео є. Тоді Гордійчук змушений був прийняти мене ту заяву і двадцять шостого числа е, скасував це доручення. Але було вже пізно, бо двадцять п'ятого числа вісім годин вечора Мороз переписав ці, це майно вже на свою дружину. Судовий спір йде вже півтора року. Е, значить, за цей час я йому сплатив сто сорок п'ять тисяч доларів. Ми з ним домовилися, що йому погашу. Зійшлися на сумі сто сорок п'ять тисяч доларів, хоча йому був на цей час сто тридцять шість дол-, ну, винний. Він відмовлявся, щоб я йому сплатив всю суму. Він захотів, щоб я йому суму сплатив з процентами в розмірі триста сімдесят п'ять тисяч доларів, які я йому мав би сплатити в дві тисячі двадцятому році. Тобто по п'ять тисяч йому платив, три, з них було дві тисячі процент, то сума боргу, тіло боргу і три тисячі процентів щомісяця. Він подав мене в суд на розірвання цього договору. Суд цей договір розірвав. Ну, незрозуміло, з яких підстав, так як я своєчасно сплачував. Ну, суд мотивує тим, що я за жовтень не сплатив. Ну, за жовтень я не сплатив, бо не мав змоги. Хоча я суду і надав довідки різного роду про те, що я звертався до Мороза, що він мені надав рахунок, на який я маю сплатити або в який спосіб їх сплатити. Він зі мною не зустрічався, кожна зустріч закінчувалася моїм побиттям. Про це є заява в міліції, однак е, поліція Не розслідує тих фактів, а всі справи закриває. Сьогодні на Мороза відкрито чотири кримінальні справи. П'ята кримінальна справа знаходиться, ну, я оскаржую дії слідчого про те, що е, Рудик з Морозом е, погрожували мені е, підпалити мою техніку, погрожували вбивством, погрожували вбивством моїх дітей. Е, є сім свідків, однак поліція закриває то, е, цю справу через те, що е, Мороз наносив і Рудик мені е, удари без предметів якихось би, би. Хоча в, в статті закону чітко вказано, що погрози можуть бути і словесні. Чого сьогодні перекриває, я до Мороза, значить, суд присудив мені сплатити суму боргу ще раз, незважаючи на те, що я йому віддав сто сорок п'ять тисяч доларів. Суд, в суді я не міг довести того, чи так як Мороз залякав моїх свідків, і свідки мої не хочуть, бояться підтверджувати цей факт. Ну, ви сьогодні бачили, самі свідком були того, що я сам цепляв ті панелі через те, що і робочі сьогодні були залякані. двадцятого лютого був термін, коли я, коли була закрита справа оця по боргу, і суд, ну, я сплатив свій борг ще раз, то, того один мільйон триста шістдесят майже тисяч гривень. І я звернувся до Мороза про те, отримавши вже постанову на руки, що з мене всі арешти, все знято, бо ж все було в арешті. Оце майно, яке я сьогодні загрожував, воно було в арешті. І я звернув, хоча в арешті було на право продажі, але Мороз мені перешкоджав і не давав користуватися. Оцей автобус, що тут стоїть, оцей кіоск, це він користується моєю територією, яка, скажімо, йому не належить, хоч існує судовий спір по цій території. Я звернувся до Мороза десятого березня про те, щоб він повернув мені моє майно, а, і перестав перешкоджати тут займатися підприємницькою діяльністю. Бо я цю територію півтора року не можу використати, я тільки сюди являюся, тут закінчується або побиттям, або погрозами, або залякуваннями і так далі. Мене і моїх працівників. Мої працівники фактично тут не можуть нічого робити, бо вони постійно залякані. І ми, чого іменно сьогодні? Через те, що сьогодні дванадцяте число, дванадцяте квітня. Ну, за законом я за місяць маю повідомити Мороза про те, що я маю закри... огороджувати, буду огороджувати свою територію і не е, того. Він не зможе сюди заїхати через е, те, що іншого заїзду в нього поки що нема. Я сьогодні, сьогодні дванадцяте число, рівно місяць пройшов, ну, з врахуванням там вихідних. І тому було прийнято рішення сьогодні її закрити. Я це погодив з міським головою Петром Даниловичем Саговнюком, я це погодив з начальником міліції. Ви самі були представники міліції, тут були присутні і спостерігали, щоб тут, бо якби не вони, то ви бачили, що тут робилося.
Е, Ну, я не знаю, чи ви встигли, е, значить, ті е, інші кореспонденти мене с- скидали з того, з машини там, е, намагалися скинути е, і так далі. Хоча всі присутні просили поліцію скласти на це протокол, що якісь невідомі люди на мене там накидаються і намагаються, е, перешкоджають мені встановлювати огорожу на власній ділянці. Крім цього, Мороз звертався в суд, щоб виділи, дозволили йому заїзд е, тут, е, в- по цій території. Суд йому відмовив. Є рішення суду, я його вам надам.
А є якийсь план?